Всім доброго ранку. У нас сьогодні гарна погода. Як бачите, сніг у нас сьогодні повністю розтаяв за ранок. Наші бірімчухи чувствують себе гарно. Кірочки залишилось 12 днів. А цим дівчаткам ходити до суботи. Сьогодні у нас понеділок. Ой, мене, як завжди, пихає Фанта, яка щось від мене все хоче. Фанта, що ти від мене хочеш? Зарочка вже ходить, розслабляє потрошку свої зв'язки на хвості. Ну і вже вони трошки розслабилися. Готуються на суботу народжувати. Вже, бачите, опустився животик у неї гарно. І у Луни животик можна побачити, що опустився. Але вимічка як були, так і є. Тобто вони не набагато їх налили, поки що щось чекають. Ну, нехай чекають, в них ще є час налити вим'ячка. А ці за мною ходять. А ці все за мною ходять. З приводу коментарів. Коли ж краще крити козу? Як ви можете бачити, в мене на даний час 4 дорослих кози та 3 молодих козочки. По возрасту вони всі в мене різні і по-різному покрилися. Свої випадки є, коли козел перепригнув і покрив. Коли я бачила, що коза готова до покриття, і я покрила. Що ви там вибираєте з того сіна, яке я викинула? Повикидувала з сараю сіна, яке воно, мені здалося, що не дуже гарного. А, там я з землею тюк відкрила, а там земля. Я його викинула сюди, так вони видирають. Щось там смачне видно. То ось, на чому я зупинилась? Так, насчет покриття. Є різні породи. Якщо брати там альпійських, занаанських, можливо, там їх раніше криють. І взагалі треба дивитися на скільки швидко росте та коза, ну, та чи інша коза. Тому що, от як я можу дивитися по своїм в цьому році козам, вони чомусь в цьому році погано в мене ростуть. Хоча нічого, ну, як сказати, нічого не мінялося. Сіно, зерно, комбікорма, вітаміни, все як завжди. Тобто, ну, ось манявка. Ну, це манявка, взагалі манявка. Нагла і взагалі. І так, в якому віці перший раз у мене крились кози? Почну, мабуть, з самої старшої кози. Це в мене Люсічка. Вона полуальпієчка, в неї мама альпійська була, тато полуальпієць. І вона в мене перший раз покрилася в 1,5 роки. Народила першого разу вона мені одного, але величезного 6-кілограмового почти козла. Дуже великий козел був. Вона вже була добре сформована. Сама по собі вона невелика, якщо зрівнювати її з, ось, наприклад, з донькою, яка вже її перегнала, тому що в неї крові вже є англонубійської, ну, 50% англонубійської крові, тому вона якось більша. А ця все лізе до мамки, до сіськи. Почти рік, а вона до сіськи, хоча та не дає. Тому, що я казала? Так, тому, як бачите, вже донька переросла маму. Донька її, я її крила в 10 місяців. Чому так? Тому що коза вже була на рівні з мамою. Тобі ж вона була вже великою, виросшою козою. Вона швидко виросла, тому що має нечисті крові англонубійські. Вона швидко почала рости, активно. Була одна у мами, тому вона получала багато молока, і, ну, молозива, молока від матері. Вона його вдоволь пила, тому вона росла дуже гарно. І в 10 місяців я її перший раз покрила її же ж батьком Ангелом. Для першого разу це було нічого страшного, я провела інбридінг, можна сказати, це чисто для молока. Я не розраховувала там на продажу козеня чи щось, тому що мені це було неважливо.
Вона привела мені двох хлопчиків, тому вони, одного я продала, а інший пішов на м'ясо. Ну, така судьба. Також ж ось є зарочка, яку я купила в 6 місяців, а, ні, 5, в 5 місяців. Щось вони там те сіно вибирають, воно краще, що ли. В 5 місяців, і вона була дуже худою, дуже-дуже худою. І це було літо, але мені її привезли, вона, чесно кажучи, я дуже була, як це сказати, розчарована в тому, що на фото вона виглядала однією, а приїхала зовсім худа. Може, люди скажуть, стрес, туди-сюди. Але бачучи, як в мене ось по життю розвиваються кози, то, ну, не одне козеня в 5 місяців в мене не був, щоб торчали ребра. І так у мене впродовж 2 місяців я її відкармлювала, відкармлювала, але все так не могла відкормити. Тобі ж їй не вистачало в дитинстві молока, потім сіна. І вона погано росла, дуже погано. Але дехто, оцей кабан, мені дуже постарався. І коли їй було там 7,5, почти 8 місяців, він перепригнув 1,5 метри. Я не встигла його зловити. Він все-таки зробив садку одну, але вона була вдалою. Я дуже розочарована в цьому, тому що я не догляділа цей момент. Я була поряд, але я не встигла його от перехопити, щоб він не зробив цю садку. Він встиг зробити ту садку. Одну, але встиг. Вона народила мені одного хлопчика. По першому окоту я не забирала того хлопчика, її я не роздоювала, залишила все так, як є, чисто для малечі, щоб вона могла вирости. Бо я бачила, що коза не доросла, їй треба ще рости. В мене того хлопчика купили, йому було 3 місяці. Хлопчик ріс дуже гарно, він получав багато молока від неї. Я там тільки провіряла то вим'ячко, додаювала зранку і ввечері. Все, більше я її не чіпала.
На другий окот вона вже привела трійню, і молока їй вже не вистачало для трійні. Прийшлось докармлювати з бутилочки тих козенят, але вже я почала її на другий окот роздаювати. Вона мені дала 3 літри, 3,5 літри, якщо бути точним. А ось Кіра, як ви бачите, це коза, яка покрилася в 1,5 роки. Ви можете бачити, який розмір вона має. Коза велика, гарно розвинута. Як нубійська козочка, вона росла дуже гарно, але була, тобто, спочатку вона була така звонка, худенька, от як її сестра Нора. Бачите, вона не товста, вона така худенька. Тому я Нору теж не крию. Я буду чекати до 1,5 року. Нора виросте, буде за літо такою ж стане великою козою, і я її потім покрию. Насчет того, що коза зажиріє. Так, якщо коза їсть багато зерна, вона зажиріє. Якщо ж коза їсть тільки сіно і трішки зерна, і має вільний доступ до вулиці, щоб побігати, попригати, вона не зажиріє. Літом, коли вони мають доступ до трави, так, вони нарощують там пузяки, але це добре, тому що це розвинутий рубець. Тобі ж літом, коли вони наїдаються добре сіна, трави, не думайте, що вона зажиріє. Ні, вона розвиває рубець. Якщо ви будете закармлювати козу зерном, кукурузою, ячменем, тобі ж, то да, коза зажиріє. Цього не треба робити. В моєму випадку я козенятам оцим даю як і зернові, так і комбікорм купляю для них. Вони у мене їдять, але потроху, я багато не даю. Так що насчет того, коли ж краще крити козу, це вже такий виняток, коли треба дивитися на саму козу. Якщо ви бачите, що коза має зріст вже як мама, і їй там 10 місяців, крийте, не бійтесь.
А якщо коза така величезна, а козеня в свій рік, наприклад, таке мале, от як Фанта, почекайте ще трохи. От Фанта, як бачите, у мене, вона дуже добре наїдає завжди рубець. Вона, коли ходить на випас, вона така аж кругла стає, бочонок літом. Зараз на сіні вона не так наїдає, але теж гарно їсть. Вона нарощує рубець. Вона буде ж дуже гарною козою. Але вона ще не росте так гарно, як мені б хотілося. Тому я чекаю. Я буду чекати до 1,5 року. Це буде в цьому році і 1,5 року восени. Тому ось до осені я її не крию. Норочка, їй вже рік. Як можна побачити, в неї попа вище цих лопаток. Якось. Даже ось вона стоїть трішки на возвишеності, в неї все одно попа вище. А ця вся пригає. Вона росте. Вона зараз почала знову активно рости. Вона зараз стане вище на ноги, а вже потім почне нарощувати масу. Почне от ставати круглим колобочком такий. Вона наростить собі масу тіла, і тільки тоді, коли вона гарно сформується, я її покрию. Доти, поки вона не розвинеться до осені, крити я її не буду. А ця все до мене лізе. Тому, якщо ви вважаєте, що ваша кізонька вже готова до покриття, ви бачите, що вона вже така нібито велика стала, почти як мати її, то крийте. Але не треба крити там 6-5 місяців. Ні. Почніть з року. От дотримуйте козу хоча б до року. Тому що, ну, як на мене, до року вони ще діти. Просто діти, яким треба ще розвиватися. Да, Нора? Ось козиці рік. В принципі, можна було покрити. Але, ну, вона маленька. Вона ще маленька. А от за літо вона підросте У нас ще впереді, як мінімум, скільки? Ну, візьмемо 8 місяців до покриття. От як вважаєте, за 8 місяців коза виросте? Так, виросте. От цьому козлу теж десь рік. Тобто він, оце брак. Це я обміняла у султани. І, чесно кажучи, я взагалі дуже розочарована в цьому козлі, тому що він взагалі в мене не росте. Чому так, я не розумію. Я думала, що він почне рости, але він щось взагалі якось, ну не росте він, не росте. У мене коза он більше за козла в його віці. З чим воно зв'язане, я не знаю. Що там сталося таке? Можливо, він ну, щось сталося. Хоча я йому і вітаміни даю, і кальфастонік даю, і вітаміни проколола. І якось от... Ні, як ви бачите, в нього шорстка блистяща. Тобто нема, щоб там він був неухожений. Він гарний. Але він такий, ну, подивіться, малесенький. Малесенький дуже. Тобто, от, да, ангел і він. Ну, ладно, ангелу вже 3,5 роки. Він великий здоровенний козел, але він був в рік уже в мене вище моїх кіз. Тому, коли я дивлюся обяви, що продам козла чи козу задешево, я зразу задумуюсь, а в селі там добре з тими козлами чи козами. І я собі вирішила, що я більше ніколи не буду міняти своїх тварин на чужих. Тому що я не знаю, як вони вирощені, чим їх кормили і взагалі, як вони, що вони і до чого. В мене є провірені люди, в яких я беру. Це Наташа Молотковець. От в неї я брала Кірочку, в неї я брала Ангела, і в неї я брала, де моя дівчинка Норочка, он Норочка. Оці кози я в неї брала, і я дуже задоволена тим, як вона їх вирощує.
Тому я от скільки пам'ятаю себе, скільки тримаю кіз, віддають козу, продають за дешево козу. Ні, не беру. Все. Тому що це відстань, козел. Це кози з якимись із'янами. <laughs> Розкажу таку ситуацію, коли мені віддали тут в селі козочку один раз. Вона їла все. Резину, кожу, фантики, бумажечки, їла все, що знаходила. Тобто вона по життю на цепку сиділа, а в мене кози звикли гуляти. І от коли з нею ми ходили гуляти з усіма козами, з нею, вона всюди шукала ці свалки. От в ліс ідеш, там люди роблять свалки ці. І от моє стадо йде зі мною, а вона на свалку. Тому, а потім ще люди віддали козу, так там мені дитину бодала старшу. От вона бачить, що дитина йде до мене, а то розворачилась і бігла бити дитину. Тому більше я кіз ніяких не беру. Ах, ладно, на цьому буду вже закруглятись, бо там мене молодша вже плаче. Так що дивіться на кіз своїх. Вважаєте, що треба почекати, почекайте. Краще з року. От, щоб вже точно це з року. Тобто рік виповнився і вже думаєте, крити чи не крити. До року не чіпайте, воно ще дитина. Я сподіваюся, вам відео сподобається. Всього вам найкращого, гарного вам сьогодні дня. До побачення!